Значить, нуль другого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року на вулиці Львівське шосе е, мною, інспектором патрульної поліції, було зупинено автомобіль Volkswagen Passat сі сі, який не виконав вимоги пункту вісім сім три Г правил дорожнього руху, а саме проїхав на заборонений сигнал світлофора. Е, Водій зупинився неподалік е, речового ринку. Після зупинки транспортного засобу на підставі статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію у зв'язку з порушенням П Д Р водій вийшов з автомобіля та намагався не спілкуватися з працівниками поліції, а робив незрозумілі телефонні дзвінки. Водію було пред'явлено вимогу, щоб він пред'явив посвідчення водія, реєстраційний документ та страховий поліс на автомобіль, але водій одразу на це не зреагував, а просто відійшов і робив телефонні дзвінки, просив почекати, тому що в нього важливі є розмови зараз на даний час. Е, Після цього з'ясувалося, що е, водія не було при собі реєстраційного документа, не перепрошую, посвідчення водія не було при собі. От, е, як з'ясувалося, він забув його вдома. З місця водія вийшов чоловік середнього віку. Е, В нас виникла пі-, в нас виникли підозри, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, тому що в нього була хитка хода, мова дещо нерозбірлива, е, почервоніння обличчя.
Ознаки алкогольного сп'яніння.
Як звернув я увагу, також було виражене тремтіння пальців рук е, в даного громадянина. На місці зупинки водію було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Е, Водій, е, одразу сказав, що він на місці не хоче проходити, що він бажає пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Е, Таким чином, ми приїхали в Хмельницький обласний наркодиспансер на вулиці Ватутіна, е, де водій по прибуттю сказав, що він також відмовляється проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння, тому що він не керував транспортним засобом, хоча все факт керування був зафіксований на відео. Після цього ми прибули на місце зупинки транспортного засобу, а перепрошую, ми прибули в райвідділ поліції, громадянина було затримано, доставлено в райвідділ, де було складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої порушення пункту два п'ять правил дорожнього руху, відмова від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, коли у водія є ознаки такого сп'яніння. Також було винесено постанову за керування транспортним засобом без посвідчення водія.
Ну, то добавляй.
А чи був, чи був запах ротової порожнини у водія, в чоловіка, який вийшов?
Угу. Е, ну, одразу це було важко сказати, тому що там було кілька людей в автомобілі, крім нього. Запах алкоголю було відчутно з салону автомобіля, але вже коли ми його доставляли в Хмельницький обласний наркодиспансер, то в салоні нашого автомобіля ми відчули запах алкоголю. Це було досить сильно відчутно.
Е, Також на місці зупинки транспортного засобу дружина водія повідомила, що автомобіль е, йому не належить, а це автомобіль їхніх родичів.
другого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року близько другої години ночі нашим екіпажем було зупинено автомобіль чорного кольору, який порушив правила дорожнього руху, а саме проїхав на заборонений сигнал світлофора перехрестя. З даного автомобіля вийшов громадянин чоловічої статі, який не надав документів ніяких, які посвідчують його особи. Даний громадянин спілкувався по телефону, до когось дзвонив. І коли він спілкувався, було виявлено ймовірні характерні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме почервоніння обличчя та тремтіння рук. Даному громадянину було
Запропонував.
запропоновано проїхати до Хмельницького наркодиспансеру для проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння, так як він на місці відмовився проходити даний тест, та в подальшому доставлено в територіальний райвідділок поліції для встановлення його особи та складання документів адміністративних, передбачених частиною першої статті сто тридцятої, так як даний громадянин відмовився в подальшому і в Хмельницькому наркодиспансері проходити даний тест на стан алкогольного сп'яніння.
Так як на місці відмовився.
Ну, а вже перебуваючи в наркодиспансері, він сказав щось типу, чи був він за кермом, чи не був він за кермом.
Даний громадянин казав, що він не керував даним транспортним засобом, хоча на, на є, у нас є докази, які чітко вказують на те, що даний громадянин знаходився за кермом автомобіля.
Ще скажіть, будь ласка, чи знали ви цього чоловіка, водія, якого зупинили раніше, чи зустрічалися з ним?
Ні, даного громадянина ми раніше з ним не зустрічалися і попередньо його не знали. Не знали. Він так як не представився і в подальшому він не казав, де він працює. В протоколі було вказано про те, що даний громадянин тимчасово не працює. З його слів.